Ну, готуємо ж якусь цікаву операцію, ну готуємо, ну вона фігурує постійно, ну має щось з нашого боку цікаве відбутися, ну прям таке, от прям, ну от прям, воно вже готово. Називається «Тільки дайте команду ФАС». Загрози. От тут прям інтересно, зараз у мене вивалилося в загрозах, ні черта не понімаю, ну цікаво прям. Да, те, що у нас з вами загроза обстрілів і вежа, то, на жаль,
О, у мене теж вежа, ти представляєш, точно так же.
да, перманентно. У мене в загрозах прийняття якимось королем жезлів у нас всередині країни якогось політичного або юридичного рішення, яке викличе ніхіра собі обурення.
Угу.
І це загроза. Я не знаю, що наші вирішили прийняти, підписати, законодавчо врегулювати, але це буде для нас з вами не те, що красна тряпка, а прям, ви поняли, прям уже, от я не знаю, до чого воно, будемо дивитися, але це в загрозах саме цікаве. Я не знаю, що наші висруть в черговий раз, але воно випадає. Я не знаю, чи це на найближчий тиждень, чи це трохи довше, бо тут, ну, карти воно ж таке, але це в загрозах для країни. Ага. Ну, типу, ну, подивимось.
Так, ну тут ще в мене говорять про это, либо активність лінії фронту, либо прощупывание новых каких-то моментов.
Угу.
Мгм. А?
Да, ну це ж у нас Сумщина, у нас дуже в загрозливій ситуації з цього приводу. Це Сумщина і шматочок Чернігівщини, який межує більше з Росією.
Да-да-да.
От там от у нас дійсно може бути якісь отакі от імітації наступів або якісь отакі наступальні штуки, виключно для того, щоб наші резерви туди перетягнути. Про це ми вже скільки говоримо, і воно, на жаль, нікуди поки не ділося.
Что-то может повернуться не в нашу сторону, либо по этому, либо по ресурсу, либо по деньгам. Что-то может повернуться не в нашу сторону. Я не понимаю, к чему это. Либо кто-то что-то не додаст, либо не даст, либо отменит и так далее. Ну, я сподіваюсь, це ще не заява Трампа по поводу того, що вони умиють руки, якщо що. Надіюся, це не воно.
Вони не зможуть повністю і різко, вони не зможуть різко умити руки. Хай він не трандить ото в своїй Америці. У них є дипломатичні зобов'язання. Да, вони можуть почати поступово відходити від якоїсь співпраці, поступово перекладати відповідальність на Європу, наприклад. Але отак от по щелчку все, більше Україна мене не інтересує своєю війною, він не може так зробити. Він так може заявити, але юридично, дипломатично він не може так зробити. Це буде все одно якась поступова історія. Я дивилася це питання. Менше реагуйте на те, що трандить ото риже хвойде, понімаєте? Ото балакуче, яке вже прокинулося. Чого тобі не спиться, паскуда?
Чого тобі не спиться? 7 вечора в Україні. Ти прокидаєшся, коли у нас 9. Іди ляг поспи, собака ти. Я вже не можу, блін, як він мене бісить, хто б тільки знав, той Трамп уже сниться мені періодично, вообще мучає мене в тих кошмарах та хвойда, <laughs> понімаєте, я не можу, прям вообще вже. О, у мене із важливих подій дуже цікаво. Знову, до речі, в мене внутрішнє якесь правосуддя, і знову рицарь мечів. Тобто це і загроза, і важлива подія всередині країни. Я не розумію, що ми там підпишемо, чи приймемо, чи яка херня. З приводу, до речі, якоїсь теми грошей чи чогось такого, я з Женєю погоджуюся. Таке враження, що у нас або щось віднімуть, або щось не додадуть, або якась така історія. Коротше, саме цікаве, що в мене із важливих подій випадає, що є вирогідність і якогось срача не нами з когось, а якихось країн між собою, що буде впливати на нас. Умовно кажучи, там, я не знаю, там з Франція остаточно, там, я не знаю, посралася там, я не знаю, з Орбаном вкрай. Знаєте, я от умовно, що якесь напруження і недоходження якоїсь певним часом консенсусу серед країн, які на нашому боці, але вони сруться не з нами, а між собою. Ну, от якась така спірна штука, типу, якась спірна штука. Знову із важливих подій в мене випадає медіа, ситуація, в якій ми з вами відчуваємо себе відлюдниками. Друзі, якщо вам кажеться, що від нас всі відвернулися, вам кажеться, це медіапрецедент, поки ні. Поки ні. Які б дикі заяви не були, отставить паніку. Так.
Заяв буде достатньо багато, до речі, знову емоційних, я так полагаю, тому що у мене тут такое вічні спори, разговоры, одне одне одному перечить і так далі.
Угу.
Мають бути даже хороші новини. Мені говорять, що должны бути навіть дійсно хороші новини, і то, що дає надію, і то, що дає хоч щось, якесь там розуміння.
У мене, до речі, про гарні новини передача якогось ресурсу, який ми чекаємо. Можливо, все-таки Німеччина роздуплиться на ті Тауруси. Ну, я сподіваюся, бо там є всі, як там, знаєте, задатки до того, що Німеччина роздуплиться з тими Таурусами. Дайте тому Мерцу вже вступить в ті права, хай він вже почне хоч що-небудь робити.
То він 6 травня, по-моєму, да, набуває повноважень.
От, по-моєму, да. От в мене випадає, що мають, ну, коротше, щось зрушитися з мертвої точки, якісь важливі матеріальні питання, матеріальні, ресурсні питання, типу, в цьому ключі. Так.
Тоже про ресурс. С одной стороны дают ресурс, с другой стороны снова про то же, что я говорю, что-то не так. Как будто отбавили где-то чего-то. Не понимаю.
Мгм. Гарні новини з нашого боку, гарні новини. Не знаю. Знову в мене.
Може, кстати, хтось приїде, до речі, що там мені говорять. Може, хтось завітає до нас.
А в мене ще випадає, все-таки в мене кожного разу випадає, я так розумію, що за цих всіх перемовних штук ми то відтягуємо. Ну, готуємо ж якусь цікаву операцію, ну готуємо, ну вона фігурує постійно, ну має щось з нашого боку цікаве відбутися, ну прям таке, от прям, ну от прям, воно вже готово. Називається «Тільки дайте команду ФАС».
Може, воно на 9 травня станеться?
Не знаю, але воно в мене фігурує постійно. Ну, скільки я оце, в мене постійно фігурує прям така, ну прям, ну, цікава якась історія, яка пов'язана з нашим цікавим плануванням і знову третьої особистості. По-моєму, ми опять щось накрутили з британцями і опять щось винашуємо там цікаве. Не знаю, що, але щось винашуємо. От. Щось, ну, щось має бути, хоч якесь добре. Ну, срачі у нас якісь, опять, ну я ж кажу, якісь рішення, що то у нас якась, у нас всередині якась срань, понімаєте? Срань всередині. Мені не подобається наша з вами срань всередині. Заява про переговори Іран, Україна, США. Він вважає побідоносною ситуацію, в якій відбувається вісімка кубків. Тобто, по факту, я так розумію, він вважає побідоносною ситуацію, де хтось, ну, підлаштовується під когось, або хтось вимушений чимось, ну, ви поняли, ну, поступатися, або якась така історія. Про те, що він домовився, він вважає побідоносною промову про те, що він домовився про якісь фінансові моменти. Скоріше за все, для нас це якась угода, ну, питання до угоди, якісь ще розборки навколо тієї угоди, цієї всієї історії, і наші, да, теми з нашим ресурсом королевою Пентаклей, те саме по Ірану, типу контроль того Ірану. Він напроч ігнорує ще купу, купу конфліктів у цих перемовних моментах. Він вважає за перемовину, що тепер рицарь мечів перевернутий. Да, він не прямий. Тепер відкрито кожен друг друга не шле на три букви. Шлють поза кадром, понімаєте? Але він вважає це перемогою перемовного процесу. Він вважає оту десятку жезлів, де він всіх поставив раком своїми і істериками, непонятними заявами. Він вважає, що це він теж переміг. І він вважає переможною свою комунікацію з королем мечів. Тобто це з Путіним в тому форматі, в якому вона от відбулася. Ну, коротше, такий. Він вважає, що він на коні. Ну, знаєте, такий дід фантазірує. Реальність Дійсність і вимисел Трампа в голові — дві різні плоскості вообще ситуації.